Під час зйомок сиквелу «Термінатору» було зрозуміло, що Арнольд повернеться до ролі Т-800. Проте цього разу він хотів зіграти доброго персонажа. У певному сенсі його роль була схожа на роль Кайла Різа з першого фільму. І це досить забавно, адже спочатку Арнольда затвердили на роль Кайла Різа в першому «Термінаторі». Також цікаво спостерігати за його еволюцією до захисника і в деякому сенсі фігури батька для молодого Джона Коннора. Linda Hamilton також повернулася до ролі Сари Коннор. Як і Т-800, її персонаж пройшов трансформацію. Вона вже не є тією молодою дівчиною з першого фільму, і тепер вона неначе солдат, який знає про неминучу небезпеку, що її чекає. До речі, під час зйомок сестра-близнюк Лінди, Леслі Хемілтон, з'явилася в кількох сценах як її дублер. Наприклад, у сцені на фабриці, де Т-1000 імітує Сару. Леслі була тією, хто імітував Сару в цій сцені. І ще одна сцена, коли працюють з Т-800 у гаражі, щоб дістати його чіп. Linda була знята з фейковою головою Арнольда, а її сестра Леслі у той час стояла з реальним Арнольдом. Ще одна сцена, яку варто згадати, раз ми говоримо про близнюків. Актори Дон і Ден Стентон зіграли охоронця та Т-1000. Дон Стентон зіграв охоронця, його брат-близнюк Ден Стентон зіграв Т-1000, який згодом імітує того.